Привіт! Сьогодні ми розкажемо тобі, як техніка Pomodoro допоможе ефективно вивчати історію України. Техніка Pomodoro отримала свою назву від кухонного таймера у вигляді помідора. Вона допомагає розділити час на короткі, але продуктивні інтервали. Отже, як працює ця техніка? Все дуже просто. Обери розділ або тему з історії України, яку ти хочеш вивчити. Встанови таймер на двадцять п'ять хвилин. Працюй над темою до сигналу таймера. Зроби коротку перерву на п'ять хвилин. Після чотирьох таких інтервалів зроби довшу перерву на п'ятнадцять-тридцять хвилин. Чому техніка Pomodoro така ефективна для вивчення історії України? Вона допомагає підтримувати концентрацію на складних темах, уникаючи втоми. Короткі перерви дозволяють відновити енергію, а робота в інтервалах робить навчання менш виснажливим. Спробуй використовувати техніку Pomodoro під час вивчення різних етапів історії України. Наприклад, присвяти один інтервал Русі, Україні, інший козацькій добі, а третій – Українській Народній Республіці. Використовуй таймер на своєму телефоні або спеціальні додатки, які допоможуть тобі слідкувати за часом. Техніка Pomodoro – це простий, але ефективний спосіб покращити свою продуктивність у вивченні історії України. Дізнайся більше про ефективні методи навчання на нашому курсі. Приєднуйся до нас і розкрий свій потенціал разом з